Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія. Ми розпочинаємо дайджест. Я, Іваницький Сергій, сьогодні радий вітати отця Станіслава Нуцковського, францисканця. Слава Ісусу Христу, дорогий отче!
Слава навіки! Дуже радий чути і бачити.
І я дуже радий вас чути і бачити. І дякую, отче, що так миттєво відгукнулися на моє таке прохання вийти сьогодні в ефір. Так, знаємо, що у вас реколекції сьогодні, там особлива програма, насичена, так, і тому ця жертва хай вам воздасться Господом Богом, так, за те, що ви знайшли час. Завжди, отче, коли мали можливість з вами поспілкуватися в ефірі поза його межами, це були такі дуже прості, але водночас і глибокі ефіри. Знаєте, це було класно, насправді. Пам'ятаю ці вже далекі чотирнадцяті, п'ятнадцяті, шістнадцяті роки, коли мали можливість з вами більш-менш регулярно робити разом програми. І сьогодні така нагода, за що велика подяка Богу. Отже, це така а, преамбула не ради преамбули, а ради того, щоб висловити певне задоволення і передсмак а, того, що ми висвітлимо тему, дуже важливу зараз тему, отже, яка а, стосуватиметься і сьогодення, і о, абсолютно, ну, перманентного стану е, віруючої людини. Так, ця, цю якість має мати е, віруюча людина, про яку ми поговоримо, о, незалежно, чи є війна, чи її немає. Так, але коли от такі е, часи випробування, то особливо ця е, людина має мати в собі цей, е, цей вміння, цей дар, так, цю науку. Мова йде про довіру до Господа. Отже, і чому саме з вами? Ну, ви представник францисканської духовності, так, скажімо так, святого Франциска, який максимально намагався наслідувати Ісуса Христа і максимально уподібнюватися саме в понятті от наслідування і довіри Господу Богу. Тому я певен, що ви знаєте секрет того, як же Господу Богу навчитися довіряти. І у цьому зв'язку таке перше моє запитання. Отже, от коли кажуть, довіряй Господу, от мені все подобається в цьому. От все от просто клас, люкс. Але мені не подобається, що часто густо от довіра до Господа, вона якось, от коли рекомендація йде цього, вона супроводжується е, в певній статиці. От, мовляв, довіряй Господу і нічого не роби, так? Така свята пасивність. Ну, типу, ну нічого не роби, якщо нічого не будеш робити, то буде лихо, так? Ну, все ж таки, ця довіра – це не статика, це певна динаміка, ну, як мені здається.
І все, і коли ти це починаєш отак от думати, в тебе все одно якийсь такий нерв вмикається. Так, я Господу Богу довіряю, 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 але я щось маю робити, я щось маю робити. І що я маю робити в часі цієї довіри, це велике питання. Ось з цього великого питання я розпочинаю наше інтерв'ювання. Отже, отож, довіряю Богу, але що маю робити, довіряючи Богу?
Гарне питання. Взагалі, довіра. Це тема, напевно, дуже широка, і ми в пару хвилин її лише лизнемо, доторкнемося. Зачіпимо і, може, спровокуємо до пошуків глибини цього. Навіщо довіра? Бо питання, що робить довіра? Довіра витягує мене від статичності, з такого сидіння, з ніц нероблення. Довіра є таким стартером у дорогу. Отже, дар довіри є даром, який впроваджує мене, іди, роби щось. Тобто це не є, власне, таке сліпе перебування, я ніц не роблю, Бог якось протурбується, якось воно буде. Дуже багато там є такої, так, пасивності. А довіра є даром, який народжує в нас активність. І не будь-яку, але довіряючи, розпочинаю дорогу, розпочинаю свою дорогу віри, дорогу розпізнавання, і це важливе, розпізнаю я, що робити, як робити, що, що я можу доброго зробити. А решта, ну, а решта належить до Бога, належить до інших людей, до обставин, які десь нас оточують, але дуже багато є місця, яке потрібно розпізнати, а що я всьому всьому можу зробити. Людина, яка довіряє Богові, і людина, яка є в дорозі. І, ну, і, і як Сергій сказав, то е, духовність Франциска, з того Франциска є духовністю в дорозі. Е, довірився Господу і розпочав дорогу навернення. Ця дорога не закінчилася е, за два-п'ять років, навіть не за двадцять. Святий Франциск після двадцяти років буде писати, коли я розпочав колись дорогу навернення, так, двадцять років назад, вона знову триває і ще триває по всі дні земного життя. Це, це момент такої довіри до Бога, в якій довіра, в якій є місце на невпевненість, на сумніви, і вони мене мотивують, щоб шукати, тобто розпізнавати. Довіра є запрошенням розплющи очі і розпочни дорогу. Розпізнавай, розглядайся за життя, по, по життю, не стій в місці. Ну, хіба що стоїш для цього, щоб подивитися, в якому напрямку йти. Але це не може бути стиль життя, так? Стояти, стояти в місці. Статичність, таке стояти в місці, притаманне мертвим. Мертве стоїть, живе, рухається. Особливо, якщо йдеться про живу віру людині. Вона в русі, отже, вона в розвитку. У зв'язку з цим дуже багато буде появлятися такого відчування невпевненості і сумнівів. Тому е, озброєні довірою до Бога, розпочинаємо знову йти, йти, перевіряючи, шукаючи підтверджень, чи те, що йду, те, що роблю, те, що вибираю, чи воно веде мене до святості, чи веде мені, мене до більшої повноти життя, і, а як наслідок цього, чи дає життя іншим, які є зі мною чи при мені.
Отже, а от як я можу бути впевненим, ну, що моя довіра до Господа, вона є правильною? От, ну що, скажімо так, в даному моменті от я довіряю Господу Богу і відповідно до цієї довіри щось роблю.
Чудово. Дуже гарне питання, просто фантастика. Бо можна собі говорити, можна собі внушати, я довіряю, я вірю. Ну, віра без вчинків мертва є. І довіра без проявів її також є лише тезою, так, якимись там словами, не знаю, ствердженням. Отже, як, як побачити, що, може інакше, що дає зовні в прояві ві, моя віра, віруючої людини до Бога? Людина, яка довіряє Богові, довіряє другій людині, яку Бог поставив на дорозі мо, мого життя. Довіряючи Богові, я вчуся довіряти другій людині, яка вийшла з рук цього самого Господа. Вона так само створена Богом. Бог цю людину поставив при мені. Бо ця людина друга може не обов'язково бути якась приємна для мене, якась легка, чи по моїй думці, чи така сильно свята, або зовсім там святості може не бути, так, лише в можливостях. Отже, моя довіра Богові проявляється тим, що я вмію довіритись другій людині. Більше цього, якби черговим кроком, якщо я довіряю другим людям, довіряю людям, як, як, це, як дуже багато динаміки дороги, зустрічей, спілкування в цьому всьому, якщо довіряю людям, то я також довірюся життю, обставинам життя. Я від них не буду втікати в якісь, наприклад, залежності, їх тисячі, так, полапок. Я, я не буду входити в гдибання, що би було якби. Так? Людина, яка довіряє Богові, приймає життя, обставини життя, е, умови життя. Так? Що це життя мені подобається. Звичайно, бачу недоліки, бачу можливості, тому вирушаю, тому іду. Отже, довіра е, ніколи не буде давати нам сто відсотків впевненості, але е, буде проявлятися е, довірними відносинами, стосунками до другої людини, до інших людей. Людина, яка довіряє Богові, не лякається, не втікає, не ізолюється від інших людей. І така людина, яка довіряє Богові, буде приймати умови свого життя, буде приймати життя, може інакше, буде любити життя. Також такі моменти в житті, які є несподіваними, такими також, які пов'язані з якоюсь бідою, якимось випробуванням, а навіть трагедією, так, хвороба, смерть когось близьких. І людина, яка довіряє Богові, не буде від цього втікати, не буде від цього ховатися, не буде входити в оскарження ані Бога, себе чи інших, але буде шукати, шукати всьому всьому Господа Бога. Боже, навіщо? Для чого? Для чого ця дорога мені? Як, Як я, як людина, зростаю у святості, бо за те, що це життя на це і мені дане.
Ви сказали дуже класну фразу, що людина, яка довіряє Господу, не буде втікати. А втікати від чого передусім?
Е, від ілюзій і мрій, які я мав наставлень про моє життя, мої стереотипи, мої сценарії на життя. Е, якщо вони не звершуються, так, бо ситуація така, зовнішні ситуації, або люди, ну, навіть про, про мої сценарії не знають, а як знають, то не хочуть бути зманіпульованими і не виходять на зустріч тих моїх прагнень, на що мають право, е, то появляється, появляється втеча від чого?
Угу.
Від прав, від реальності життя. Від, бо реальність, бо реальність відчуваємо, реальність нас тішить, реальність нас болить, вона приводить, приводить нас до, до смутку, а також і захоплення. Реальність можна відчути. Отже, велика небезпека, що людина входить, хоче від, втикати від цього, що є реальністю. Сьогодні, на жаль, на жаль, ну, таке маємо суспільство, маємо ситуацію, де тих ілюзій, ну, просто, ну, дуже багато.
Угу.
Отже, втікати не так і важко.
Угу. А, так, власне, знаєте, от я так задумав, задумався особливо про, ну, більш стражденних наших слухачів, можливо, слухачок, які переживають там біль втрати, так, взагалі Україна зараз в крові, так, і от я так чому взяв цю тему довіри до Господа? От я собі уявив, ну і сам минулого року пережив певну втрату, загинув на війні мій двоюрідний брат, і от оця фраза «довіряй Богу» в контексті втрати, ой, як вона важко звучить. От знаєте, коли не поніс втра- втрату, а тільки там перед обличчям небезпеки, то це один рівень довіри. А коли вже поніс втрату, і ти розумієш, що ця втрата може бути далеко не останньою, і вона відображається, наприклад, на твоєму здоров'ї, психічному, психологічному, духовному, так, фізичному, так, і відображається на здоров'ї там твоїх рідних, знайомих, близьких, і ти відчуваєш, що ну просто мозги плавляться, і потім читаєш оце «довіряй Богу». Ну, я от якби Богу довіряю і хочу довіряти, але я відчуваю там, що десь, може, їду о, з розуму, що дах їде, і мені страшно, що я стану якимось трошечки ненормальним. <laughs> Так, розумієте? От, от в цьому. І тут знову довіряй Богу. Ну як довіряти, якщо ти відчуваєш, що ти е, сходиш з розуму, шаленієш, дивлячись. Я це говорю якби не тільки від себе, а від імені тих людей, які переживають щось дуже і дуже екзистенційно, глобально важке. Отже, й того моє запитання. От цей рівень довіри, що він має в собі такого фундаментального, додаткового ще містити, щоб, як я вже казав, просто не поїхати дахом.
Угу. Е, так, живемо в часах втрат. І дуже легко можна спокуситися і використовувати «довіряй Богові» теза як «ну, ніц не сталося, так, живем, треба жити інакше, далі». То, ну, звичайно, дуже болюче, певні це відчуває, як хто досвідчив втрати, що це жодне потішання, навпаки, це аж дразнить. Е, отже, е, що дає довіра в таких ситуаціях? Довіра, говорить, довіра Богові, має відвагу далі жити. З чим? З цією втратою. Втрата потрібно, просто вона ніколи, це, це трагедія, яку потрібно просто вчити, прийняти. Так? Хтось, хтось вже помер, хтось загинув, хтось вже ніколи не відбудеться тут на землі, не відбудуться зустрічі. Це болючі втрати. Як хтось це досвідчив, то добре розуміє, про що говорю. І що дає довіра Богові? Дає відвагу жити. З чим? З цією втратою. Не, що ніц не сталося, бо ці потішальки такі, так, довіряй Богові, ну, як, якби начебто ніц не сталося, сталося.
Інфантилізм такий, так.
Так, в моєму житті появилася дирка, яку ніхто і ніщо не, за, не заповнить. Так? Брак відносин. Так? Була людина, вже її немає. Були люди, їх вже немає. Маса. Зараз такі, ну, думаю, що дуже багато втрат переживаємо з різних сфер, не лише пов'язаних з війною.
Угу.
І довіра Богові народжує мені відвагу жити. Так? Лю, я, довіра, людина, яка довіряє Богові, любить життя. Тому появляється туга за життям, вже втраченим іншої людини. Так? Людина, яка довіряє Богу, любить життя. Життя як явище, то живе любить, живу людину. Так? Звідси такий біль, як, як досвідчуємо якоїсь втрати. Бо, бо якогось життя є менше в моєму житті для мене. Е, додатково, звичайно, е, всі болі, розчарування про плани, зустрічі, які ми, які ми мали в стосунку до цієї людини чи людей, а вже ніколи тут на землі не відбудуться. Е, Те вчить мене також, що очікувати.
Угу.
Довіра вчить мене чекати. Зустріч відбудеться. О, в вічності, в небі. Так, що, що чекаю, чекаю на цю зустріч. Вже не так, як колись, що за рік, за два, за пару місяців зустрінемось, але ну, ця перспектива може бути чуть дальше, хоча вона теж час невідомий, але до, людина, яка довіряє Богові, є терпелива в очікуванні. Якби це важливий момент, який нас вчить довіра Богові. Очікування має сенс.
Духовність церкви, християнська духовність – це очікування. Ісус неодноразово говорить, чувайте і моліться, очікуйте. А ми чекаємо парузії, другого пришестя Ісуса Христа, чекаємо життя, не смерті, не кінця якоїсь негоди, не якоїсь біди, але очікуємо на життя. І довіра Богові говорить, май відвагу чекати. Так? Якийсь етап закінчився, щось закінчилось, є втрати, на які просто потрібно прийняти, погодитися, переболіти їх, перехворіти, бо це не дасться просто так протримати. І потрібно далі прийняти рішення, нове рішення, рішення розпочинає наново, так, з цією диркою, яка появилася після конкретної втрати.
Угу. Ще такий дуже важливий нюанс, знаєте, і він, ну і я ж кажу, і в мирному житті, і в часі війни особливо гостро б'є по серцю, по мізкам, по довірі, так? Це е, певна така несправедливість, яка окутує зі всіх боків, так? Ну, несправедливість як і всередині країни, через багато факторів, так. А чому, наприклад, так, знаєте, можуть матері промовляти, там, мій син там воює або загинув, а чиїсь син там десь шампанське п'є, так, або так само дружина може сказати полеглого солдата, або багато хто може сказати, чому там тому так, а тому так. І питання руба стоїть. Або в країні теж багато нашої несправедливостей щодо низки питань, там хтось каже, пів країна країни плаче, а пів скаче, так, це не сьогоднішнє, не сьогоднішнє прислів'я. І це теж підриває, ну, таку довіру, отче. І як дивитися на Бога і казати, Боже, я тобі довіряю, коли бачиш е, стільки тотальної несправедливості, стільки, скажімо так, зашкорублості, тому що мені один психолог дуже відомий, Олег Покальчук, сказав, що в часі війни гірші люди стають ще гіршими, а кращі стають кращими. Я тоді йому не повірив, а зараз я бачу реально, от воно проявляється, ось ця гіршість, тому що на війні, як кажуть теоретики війни, психологи, кажуть, що на війні ти от справжній, такий, як був, от з тебе все от вилазить, от правдивість от того, який ти всередині був, ти лицеміром уже не залишишся. Так, отже, от коли бачиш цю несправедливість, як Богу довіряти?
Е, перша справа, якщо шукаємо справедливості, то лише в Богові, бо люди не є справедливі. Значить, не всі люди і не завжди. Ми люди не постійні, на жаль, у собі, також на своїх чеснотах. І звідси те, що нам грозиться входити в ілюзію справедливості. Так, що все має бути справедливо. Найчастіше, ця тема теж річ, річка дуже широка, така справедливість, що має бути по-моєму. То справедливо є так, як я думаю. Звідси дуже важливо є розділити справедливість Бога, яка проявляється в правоті, в любові і в турботі, а справедливість людей, яка, ну, дуже суб'єктивна. Бо справедливо це як? Ну, якби ми також є пострадянські чи радянські люди, так, виховані там тим системою. У нас дуже багато хворіб цих радянських відносно також справедливості, бо це ж була фішка, це ж було щось, що нас так дуже зачіпало вже після цього, після відлиги Радянського Союзу, та справедливість. Отже, всім однаково, власне, це порівняння себе, звідси також дуже багато комплексів, а також і, і, і сварок між, між людських, так, бо, бо ти не такий, як я, чи твій син не такий, як мій син, чи, ну, і подібні явища. Отже, що важливий момент в таких моментах, в таких часах, коли досвідчуємо якоїсь несправедливості, друзів пізнаємо в біді. І добре дивитися, хто є моїм другом, і при ньому залишатися. Бог дає нам друзів. В цьому світі, в якому не бракує жорстокості, не бракує несправедливості, тому що люди не довіряють Богові, тому вони не довіряють іншим, тому використовують інших, живуть ціною інших, тому нищать живе, нищать життя, понижують життя, не приймають його, критикають, критикують, ну, і всі інші форми нищення цього, що є живим, що є життям, що є Божим, Божим даром. Важливо шукати, а хто є моїм другом. І ці важкі ситуації, які ми маємо е, також зараз в нашому суспільстві і в країні, е, є, є доброю ситуацією, де можна подивитися, а хто є моїм другом, і з ним будувати відносини, на нього орієнтуватись. Не всі, всі не будуть справедливі. Дорогі радіослухачі, немає можливості е, всесвітньої справедливості. Це ілюзія. Звичайно, яку хтось нас хоче втягнути, знову ілюзія як форма втечі, бо так легше, в ілюзії цікавіше. Е, ілюзія не болить. Болить тоді, коли відчаровуємося, розчарування переживаємо з ілюзії, тоді вона болить. Але коли живемо в правді, ця правда, правда буде дава, мати свою, свою вагу, також певні якісь там е, задавати нам біль, а однак в цьому всьому дуже, дуже багато буде надії. Довіра до Бога народжує надію, навіть тоді, коли я як людина досвідчує, досвідчує несправедливості.
Ну що ж, дякую, отче, за такі дуже глибокі і цікаві відповіді, як я і анонсував в своїх анонсах, не помилився. З нами був отець Станіслав Нуцковський у вранішньому вівторковому дайджесті з Іваницьким Сергієм. Дорогі, на цьому ми не завершуємо, адже далі у нас молитва. Почуємось. Слава Ісусу Христу! Дякую, отче.